Лайфхак для Володимира Зеленського. Як перемогти свободу слова. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися роздумами, які прийшли мені в голову через мою сьогоднішню присутність на судовому засіданні. Сьогодні, власне, обирали запобіжний захід для Олександра Новохацького, автора каналу «Садок Вишневий», і звинувачують його в тому, що він заперечує збройну агресію Росії, там ще щось, ще щось. Ну і от, власне, сьогодні я був свідком того, як прокурор зачитує з листочка обвинувачення, аргументує, чому запобіжний захід повинен бути саме цілодобовим домашнім арештом, і ще багато чого цікавого. І от я це все слухав, слухав, і, знаєте, ще був в такому а, стомленому, хворобливому стані, і мене це сильно дратувало. І от якраз тоді мені в голову прийшли ці думки. Якщо коротко про результат судового засідання, то суд відхилив клопотання прокурорів про домашній арешт, запобіжний захід під особисте зобов'язання, з'являтися там вчасно до слідчих, на судові засідання і так далі, і так далі. І слава Богу, і я підозрюю, що це пов'язано з тим, що відбувся певний суспільний резонанс, адже мова йде про наступ на свободу слова. Коли мова йде про обвинувачення з розряду там заперечення збройної агресії чи виправдовування збройної агресії, то у випадку, коли мова йде про коло таких проукраїнських, назвемо їх, блогерів, зокрема Новохацького, ну то це досить дивно, м'яко кажучи. Чому? Тому що, ну, якщо ви відкриєте там заголовки, просто глянете, чи якісь окремі цитати, ну, до прикладу, сьогодні в судовому засіданні одна із цитат, яку наводилось, що агресія Росії проти України розпочалася не в дві тисячі двадцять другому і навіть не в дві тисячі чотирнадцятому, а ще раніше. Ну, тобто, ця цитата має місце у відео, але заперечення збройної агресії. Таких абсурдів досить багато. А в клопотанні там взагалі, я в кінці відео скажу про клопотання, про діяльність прокурорів, про те, якої є думки про теперішню прокуратуру. На превеликий жаль, це дуже-дуже такий специфічний орган відбувся. Але, по суті, мова йде про те, що є такий інструмент, з допомогою відкриття кримінальної справи можна спробувати заткнути будь-якого журналіста, який критикує владу, який викриває корупцію, який говорить про мародерство на крові, про закупівлі і так далі. Будь-яке. Тому що ти критикуєш владу. І отут я собі думав, ви знаєте, от там Володимира Олександровича працюють не надто розумні люди. Ні, там є архітектори розумні, але на місцях виконавці, ну вони такі, подібні до мавпочок. Правда, ті мавпочки беруть під козирьок і виконують все, що їм скажуть, Але інтелекту у мене складається враження, в них не так багато, тому що в тих, в кого є інтелект, ну то я підозрюю, що саме завдяки їм величезна кількість московської агентури якраз і опинилася в тюрмах, закриваються канали Медведчука там і так далі, в тому числі в Європі. І є в правоохоронних структурах хороші люди. Але ті хороші люди, вони такими, такою дурньою просто займатися не будуть. Але оцей інструмент звинуватити будь-якого критика в тому, що він там розмиває відповідальність, заперечує збройну агресію, причому підставою для звинувачення і єдиним доказом є судово-лінгвістична експертиза, написана суб'єктивно якимось експертом, причому в самому тексті експертизи е, однозначності насправді немає. Там досить складні насправді формулювання і такі, я б сказав, е, знаєте, порівняв би їх із якимось крючкотворством. Але, власне, підходимо до лайфхаку для Володимира Зеленського. Для того, щоб простіше заткнути всіх критиків, всіх тих, хто сміє використовувати свою свободу слова, особливо тих, хто говорить про мародерство на крові, про те, що гроші неправильно витрачаються, про мільйонні захмарні зарплати, про пенсії для тих же ж нещасних інвалідів-прокурорів, інвалідів не тільки моральних, як виявляється, а й фізичних, судячи із цих резонансних справ, які були. Можна все зробити дуже просто. В нас ситуація в Україні погана? Погана. Бюджет дефіцитний, глибоко дефіцитний. Завдяки західним грошам ми насправді зараз тримаємося на плаву. Ті, хто сміють казати, що ми погано, бідно живемо, і звинувачувати в цьому владу, вони насправді підіграють Путіну. Тому що ви не можете казати про яйця по сімнадцять, про мародерство, про величезні бюджети на зелений телемарафон, про обруківку, про ще щось, про ще щось. Тому що ми погано живемо, бо в нас погана економіка. А погана економіка в нас через те, що в нас йде війна. А якщо ви говорите про мародерство, про розкрадання на закупівлях для армії і ще щось, і ще щось, про банальну корупцію, ну то ви виправдовуєте Путіна, тому що ви в такий спосіб кажете, що ми погано живемо не через війну, яка вплинула на економіку, а через те, що хтось краде. І це геніальний насправді висновок. З цим геніальним висновком можна заткнути зразу всіх антикорупціонерів. Ти борешся з корупцією, ти кажеш, що через корупцію ми погано живемо. Ну, прямий причинно-наслідковий зв'язок. Значить, ти війну відводиш на другий план, тому що ти про неї не говориш. А економіка наша в задниці знаходиться саме через те, що Путін напав. У нас все погане через те, що Путін напав. І навіть яйця по сімнадцять мали закуповуватися через те, що Путін напав. І барабани в бомбосховище, і ще багато-багато всякого.
Хороший лайфхак, як ви думаєте? Надзвичайно хороший. Проблема нинішнього судового засідання цієї справи, яка зараз відкрита, це дійсно певний такий свого роду прецедент. І за тим прецедентом можна, в принципі, спробувати вкусити майже кожного, хто критикує владу. Це те, що потрібно розуміти. І вони в такий спосіб собі хочуть розв'язати руки. Причому я не просто так сказав про мавпочок виконавців. Ви знаєте, от в моїй справі там я спілкувався з прокурорами. Сьогодні я спостерігав прокурора, який в залі суду зачитує щось з листочка. Я не знаю, як їх зараз туди набирають. Раніше прокурор, навіть якщо він виконував там певне замовлення, як, до прикладу, переслідування добровольців, як відбувалося, все рівно це був такий, ну, достатньо інтелектуальна особа, яка володіла законодавчою базою, цитувала прямо з голови там ще щось, ще щось. А сьогодні я вчергове став свідком того, як зачитували якісь просто абсурди. Ну, тобто, доказом у справі є відеозапис, на який, з якого взятий текст. Цей текст проаналізований на судово-лінгвістичній експертизі. Відео саме було оприлюднене публічно, текст вже взятий, експертиза вже зроблена. Але в зачитуванні в матеріалах справи мова йде там про те, що е, потрібно зробити цілодобовий домашній арешт, щоб не було впливу на свідків. Яких свідків, якщо їх немає в кримінальній справі? Якщо все робилося публічно на своєму блозі в Ютубі. А співучасників, якщо є співучасники, де чому їм не висунули обвинувачення і не обирають так само запобіжний захід? Ну, тобто, абсолютно абсурдні речі, просто фактично прокурор вийшов, вийшла і перераховувала те, що записано в Кримінально-процесуальному кодексі. Без будь-якої логіки, без будь-яких причинно-наслідкових зв'язків. Ну, це просто виконання замовлення. От в моїй справі є там інша ситуація. Мене не визнають журналістом, виявляється. Головний редактор найбільшої американо-української газети в Україні не журналіст, хоча в законодавстві журналіст і повинен, відповідно до законів України, повинен користуватися тими самими соціальними гарантіями і соціальним захистом від держави. І плювати їм на Конституцію, плювати їм на закони і так далі. Але мова зараз не про те. Мова про те, що цей прецедент не просто так створюється зараз. Обставини будуть дуже стрімко змінюватися. В цілому в Україні, в світі обставини сильно будуть змінюватися. Після інавгурації новообраного президента С Ш А Дональда Трампа дуже багато чого буде змінюватися. Я не знаю, наскільки в рамках геополітики це буде добре чи погано, але зміни точно будуть. І судячи із того, що в Сполучених Штатах Америки Представників від Зеленського певним чином відфутболили, тобто якийсь контакт відбувся, але не той, який вони хотіли. Потім Вікторія Спарц виходить і на сі ен ен робить таке коротке, але дуже чітке інтерв'ю з акцентованою оцінкою Володимира Зеленського. Ну, це означає, що з дуже великою ймовірністю у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть вибори. двадцять п'ятому чи двадцять шостому дуже велика ймовірність, причому не просто вибори. Цілком може бути, що відбудеться аудит, аудит наданої допомоги, наданого озброєння, ще багато-багато всяких достатньо цікавих речей. І от зараз, готуючись до тих речей, просто хочуть собі протоптати доріжку для того, щоб в процесі підготовки до виборів можна було заткнути будь-кого, хто критикує владу, хто сміє не вірити в сонцесяйність Володимира Олександровича, чи просто не доведи Господи самого Андрія Борисовича. Там незрозуміло, в принципі, хто в кого в адміністрації насправді працює. Чи Єрмак працює главою Офісу Володимира Зеленського, чи Володимир Зеленський в Офісі Єрмака працює президентом. Ця ситуація достатньо така невизначена, і про неї знають насправді всі, але, але так довго тривати не може. Зараз будуть йти достатньо визначальні часи. І що я можу сказати, що було важливим, на мою думку, це те, що сьогодні на судове засідання прийшло чимало людей. Навіть не з усіма цими людьми я можу розділяти однакові погляди. В багатьох моментах вони можуть суттєв, мати суттєві розбіжності, але в даний момент часу дуже важливо не бути пасивним і підтримувати один одного в ситуації, коли мова йде про встановлення справедливості. На мою думку, це зараз дуже важливо. Часи будуть буремні, але українці, якщо організуються, якщо будуть підтримувати один одного, то ми всі будемо мати реальний шанс вижити, зберегти український народ, зберегти Україну і побудувати Україну як вищу форму організації українського народу. Оту Україну майбутнього, в якій влада та власність буде належати українському народу і буде працювати в його інтересах. І в тій Україні майбутнього таких прокурорів бути не повинно. Якщо людина прямо бреше в судовому засіданні, чи не виконує Конституцію, не виконує законодавство України, це має бути тотальна люстрація, тотальна зачистка. Одна із причин того, чому з чотирнадцятого року все розвернулося так, це те, що люстрації не відбулося. Те, що назвали люстрацією, навпаки, було вибірково використано проти певних фахівців і навіть, не побоюся цього слова, патріотів, які були в правоохоронних органах. Але вони там були чужорідні, вони там багато хто з них були як білі ворони, і їх просто гарно під приводом люстрації звідти турнули. А наповнили ті всі органи, ну, У мене немає навіть цензурних слів, які, знаєте, є там медичні діагнози для встановлення рівня інтелекту. Тобто ситуація така, м'яко кажучи, невесела. Але чому я на цьому останній акцент таки поставив? Нам потрібно розуміти, що систему творять люди. І тотальна люстрація – це одна із необхідних передумов для будівництва України майбутнього. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Будемо гуртуватися для того, щоб побудувати взаємодопомогу, зберегти один одного і будувати оту Україну майбутнього, про яку, власне, ми написали в маніфесті. Дякую вам всім за увагу, дякую за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.